Доброго дня всім добрим людям. І так, якщо прибрати з життя людини три штучних поняття, це держава, релігія і національність, які були нав'язані людям управлінцями, які деяких багатьох з них можна назвати десоціалізовані покидьки, то більш ніж 90% відпадуть причини і протиріччя вбивати людьми один одного. Я думаю, що ООН в даному випадку і всі інші держави мали би бути зацікавлені в тому, щоб ті протиріччя якимось чином усувати. І одне з таких протиріч було практично усунуто, а саме у 2002 році Верховний суд Ізраїлю скасував таке поняття, як національність, і в 2003 році було виключено з документів держави Україна також поняття національність. Тобто свідоцтво про народження дітей, в інших документах було залишено поняття громадянства. Раніше це поняття було в дореволюційній Росії, в Європі, там до Першої світової війни воно визначалося як підданство. Тобто ти міг своє підданство поміняти без будь-яких негативних для себе чи для свого капіталу наслідків. Таким підданством доволі добре користувалися євреї, які кочували по всій Європі, які приносили разом з тим як і знання, так і негативні тенденції. Особливо ця негативна тенденція позначалася в тому, що вони судний процент, так званий, впроваджували на тих територіях або землях, які були, в які вони прибували. Тобто це поступовий процес, який еволюційний, який фактично на сьогоднішній день ми маємо в реаліях держави Україна, а саме гроші не можна взяти в банку без проценту. Ну, якщо розібралися з одним поняттям, це національність, то з поняттям віра, релігія, я думаю, також невдовзі само людство розбереться, оскільки таким чином на сьогоднішній день вже більше 1,5 мільярда атеїстів, тобто людей, які вважають себе атеїстами. Можливо, хтось там в душі і вірить, щось там в Бога, але насправді вони діють як справжні атеїсти, не підтримують своїми грошима розкольницькі секти, церкви, там течії їхні, там, і рухи, і так далі, і тому подібне. І третій етап, це який буде Це, як писали старі комуняки, це відмирання держави. Ну, на сьогоднішній день відмирання держави не спостерігається практично. Вони укріпилися і розширилися на якомусь певному рівні, а саме держава укріплюється на тому рівні, скільки вона справляє податків з підконтрольного населення. Це там від 38-40% до 58%, як у Швеції, де на сьогоднішній день є так звана форма шведського соціалізму. Ну, якщо держави будуть далі продовжувати воювати між собою, провокувати, а держави сучасні, я звертав увагу на те, що вони не є загальнонародними, вони є окремими суб'єктами права, і як окремі суб'єкти права вони воюють також окремими суб'єктами права, тобто найманими людьми, яким платять заробітну плату або гроші за найманство. І якщо далі держави будуть продовжувати політику нав'язування, провокування одна другої війни, оскільки класикою, наприклад, провокування сьогоднішній день є погрози Ірану, там, Ізраїлю, або погрози Ізраїлю, Лівану. Ну, вони на рівні такому сьогодні погрожують, що фактично ще не привели до масштабної війни. Тобто це ці систематичні регулярні провокації, які рано чи пізно чимось закінчаться, наприклад, когось там вб'ють або кудись там ракета попаде не туди, куди її траєкторія летіла, а туди, куди бажає керівництво держави. Таким чином, ці всі три негативні процеси, негативні факти привели до того, що на сьогоднішній день точаться війни. І, на моє глибоке переконання, народи як окремі суб'єкти права, а я звертаю вашу увагу на те, що держава і народ, в тому числі український народ по Конституції, є окремими суб'єктами права, інтереси яких не обов'язково збігаються. Тобто інтереси українського народу не обов'язково збігаються з інтересами держави. Для прикладу, приведу сьогоднішню, зустрів одного свого знайомого, який воював і в 2014 році, і в 22-му, 23-му.
На жаль, звільнився через два інфаркта, поставили йому 5 стентів. У нього є два сина, які на сьогоднішній день один служить, а другий пішов на ривок. Тобто другий син пішов на ривок через Тису за 12 тисяч доларів. І таким чином, ну, що таке на ривок, це мається на увазі втеча за межі держави України для того, щоб не мобілізувати. І батько, і син, які підтримали цього сина як окремого суб'єкта права, тобто він є складовою українського народу, громадянин України, який має національність, батько в них русський, воював і син його за Україну, і на сьогоднішній день пішов на ривок, тобто усвідомив себе окремим суб'єктом права, а рівно як і український народ в початок повномасштабного вторгнення держави Російська Федерація усвідомив себе окремим суб'єктом права і став чинити опір загарбнику. Оскільки якби народ не вчинив опір загарбнику, то реально держава Російська Федерація захопила би владу так, як вони і планували, за 3 дня. Оскільки наші чиновники, більшість пішли на ривок також через кордони, пішли на Західну Україну, почали втікати, і доказів тому в Ютубі також є багато. Тому, перше ніж щось ґрунтовно критикувати, мою позицію чи мою правові висловлювання, а жодне правове висловлювання на сьогоднішній день ніхто не зміг спростувати, оскільки ці всі виступи мої на Ютубі і ці монологи, за які не платять, монотонні монологи, за які не платять грошей і не будуть платити, як пише один там мій критик, на сьогоднішній день привели до того, що жодної ґрунтовної критики не було написано в коментарях. Тому дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, думайте своєю головою, ставте вподобайки. Ну і, безперечно, не забувайте критикувати, оскільки критика дозволяє вдосконалюватися.